Якщо запитати більшість австралійців, то вони скажуть, що перероблення відходів у їхній країні налагоджено добре, але все ж трохи збиває з пантелику. За статистикою, в Україні за рік переробляють коло 40 мільйонів тонн сміття, це майже половина. Водночас ще одна статистика показує, що в штаті Новий Південний Уельс переробляють лише 10% пластику, і все тому, що його неправильно сортують.
Гадаю, перероблення йде добре, але я чув, що багато сміття однаково опиняється на сміттєзвалищі. Це сумно.
Є багато видів пластику. Якщо його не сортувати правильно, переробити його дуже складно.
If you go to the supermarket or for the daily daily recycling, you need to know how to properly place all the recycled like bottles or the labels into the right bins.
Наприклад, якщо ви йдете до супермаркету чи просто сортуєте сміття вдома, то треба знати, куди які відходи складати. Для кожної пляшки й кожного маркування має бути свій контейнер.
Саме тому в технологічному університеті Сіднея вирішили розробити розумний бак для сміття. Він уміє сортувати відходи за допомогою штучного інтелекту.
So you can see we have
Маємо камеру і ми запускаємо алгоритм штучного інтелекту для класифікації різних типів пластику, а потім використовуємо інтернет речей та інші технології для сортування відходів по баках для сміття.
uh, we run an AI algorithm classify different types of the and then we use the IoT and the technology to sort.
Чим більше працює розумний бак, тим він стає розумнішим.
We train the AI model with about hundreds of images, um, and then the AI model can learn the features of the wastes, not only according to the brands or the appearance, the whole it learns the whole features of the wastes.
Ми навчаємо його сотнями зображень, а потім він вивчає характеристики відходів і не лише за брендами чи зовнішнім виглядом. Він вивчає всі характеристики, щоби потім уміти розпізнати нову тару, яку ще не бачив.
Австралійцям ідея подобається.
Oh, awesome.
Чудово, за мене все зроблять на одну проблему менше.
Trouble.
Маємо три баки, а біля деяких будинків їх так багато, буває 20-30, якщо їх поменшає, буде чудово.
Уряд Австралії до 2030 року планує зменшити обсяг пластику, що опиняється на звалищі, на 80%.